Так, народ, всім привіт. Там хтось просив огляд плуга. Не знаю, тут нема що оглядати. Плуг саморобний. Перший корпус типу кінний, задній корпус від типу мотоблочного ПЛ4 він там називається в інтернеті, якщо загуглити. Зварив таку рамку трикутну, ще ззаду додав борону. По захвату вони рахуються 2 по 20, хоча самі корпуса вони більші, якщо знаю. Давайте ось так. Чик. Скільки тут? Щось там в районі 27 чи 8 має бути. Ну, примерно. Отак. А цей корпус там зачепив. І тут те саме примерно. Хоча між корпусами я виставив ось так 20. Ще з таких нюансів оці пальці кріплення до трактора. Ось ці. Можна робити, щоб вони регулювалися. Як по самій максимально там простій схемі, вал і болтами, щоб. Бо, ну, наприклад, я регулював пластинки, підкладав, ну, трактора тягло в сторону. Ну і ще тягне в сторону. Ще такі бувають нюанси. Польова дошка втоплена, скажімо так, за відвал. Ну, типу, ось так. Ну, це вже вона, я наварив трохи її. Це ще так більш-менш тут в районі сантиметра. Ну, бажано робити в рівень. На цьому корпусі то ще менше. Ну, типу, доска має бути рівна. Колесо. Ну, як вийшло, так і зробив. Типу, воно на підшипниках. Тут ось така система регулювання. Цей механізм був використаний цього плуга заднього, який йшов на одну точку, він там регулювався кут атаки. Ширина колеса примерно 11,5. Ну, робити максимально поширше, бо на якихось м'яких ґрунтах воно провалюється і, ну, погано виставляти глибину.
Ще які тут по розмірах. Ширина 57, висота до третьої точки 40, там 1. Ну, це все максимально роблено під мій трактор, а навіска на мене саморобна, то не знаю, чи є сенс робити відстань між корпусами, от, наприклад, типу 50, ну це мало. Але це плуг робився, якби то тимчасово, вийшло назавжди. Ну, рама зроблена з уголка. Цей уголок 75-й рахується чи як. Цю сторону я зробив з уголка, ну він тут якийсь 50 на 75, але з цієї сторони я варив такого самого, зробив квадрата. А ці сторони то просто з уголка. Ще якщо проблеми, що не лізе вглиб, не заглиблюється. Проблема буває ось тут. Ось в мене леміх зношений вже. Тут же зазор мінімальний. Ну, має бути леміх нижчий за польову доску. Ще що максимально важливо в плугах, це виставити корпуса, щоб вони були один одному паралельно. Типу прикладаєте лінійку до цього корпусу по польовій дошці, ну, продовжуєте. І по цьому вони мають бути паралельні. І по вертикалі. Ну, типу, цей і той мають стояти так само у них по вертикалі паралельно. Ну, бажано робити все це відносно рами, щоб рама була так само рівно зварена. Ну, у мене тут я сварщик початківець. Так що як виходило, так і робив. Це, як я кажу, робилось тимчасово, але вийшло назавжди. Ще нюанс. Кріплення третьої точки і кріплення до тяг навіски. Рекомендовано робити в одному рівні, або далі, щоб верх був чуть виступав за низ. Ну, ясно. Ще таке, як визначити, де приварювати пальці на плуг для кріплення до цих. Тут в мене те воно погано видно. Міряєте на своєму тракторі від внутрішньої сторони колеса до центру, наприклад, в мене там 51,5. І переносимо цей розмір сюди. От, у мене тут трохи пальці неправильно приварені, то я тут гайки підкладаю. Між центрами пальців 46, 22 середина, ой, 23. Ну, от я метку зробив примірно. Ось так. Тут типа метку нацарапав. І дивимось.
Трохи незручно. Ну, 51 ну, примерно ось так. Це якщо приварювати пальці наглухо. Але бажано робити саму просту якусь регулювачку, щоб можна було його змістити і регульнути. На цьому, мабуть, буде все.